Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас всіх в Аврора. Нові ціни в Аврора. Такого ще ніколи не було. Дивіться, акція з 18 по 29 лише за 29 гривень. Шампунь Wash and Go 400 мл. Дитячі шампуні теж по 29 гривень. Для тіла та волосся Уті-Путі дитячі теж по 29 гривень. Фарба Велатон. Надзвичайно хороша акція на фарбу Велатон з 18 по 29 лише 29 гривень. Дитячий крем Уті-Путі, заспокійливий з календою і чередою, теж лише за 29 гривень. Поспішайте в Аврору, надзвичайні знижки. Акція на великі шампуні Піна Колада, Смузі та Тропікана зараз лише по 55 гривень. Знижка на зубну пасту дитячу зараз лише за 27 гривень. А ось велику Colgate з 200 грамову, зверніть увагу, 200 грам, сама величезна упаковка Colgate зубної пасти в Аврорі зараз можна купити лише за 49 гривень. Зубна паста Travel версія лише за 14 гривень, теж до 21 числа встигніть. Триває акція на зубну пасту Victory's Florida лише за 39 гривень зараз і отримаєте зубну щітку в подарунок. В наявності є ще з травами і також відбілююча по 39 гривень. Зубні щітки також йдуть у подарунок. Зубна паста Blend-a-med 100 мл. Антикарієс зараз лише за 37 гривень. Великий рушник паперовий 42 гривні. Лосьйон для бриття чоловічий 250 мл 34 гривні. Гель після гоління 39 гривень. Набір двох рушників. Ой, я вибачаюсь, <laughs> туалетний папір. Да, а тут написано рушників. Бачите, як можна помилитися. Ось так зробимо. Набір з двох рушників, диво, лише за 42 гривні.
Дитячі шампуні мульті-пульті зараз теж зі знижкою лише 34 гривні. Надзвичайно хороша ціна на палочки ватні 32 гривні за упаковку. Величезна упаковка 500 штук паличок. Дивіться, яка гарна упаковка у вигляді зірочки 49 гривень за 500 штук паличок. Друзі, це надзвичайно хороша ціна. Знижка на жіночу гігієну Бела 20 штук 22 гривні. Знижки на освіжувач повітря гелеві кульки в трьох ароматах. Зараз лише по 37 гривень. Декоративне відро 55 гривень лише зараз. Ось таке трішки менше 39. З'явився ось такий набір для ванної кімнати підставки за 74 гривні. Схожий на мрамор. Тобто мармур, поки виговориш це слово. Набір з двох підставок. Одна ось така велика, друга така кругла. Світильники настінні. І я вражений ціною лише 49 гривень. Я знаю, в Епіцентрі такі світильники набагато-набагато дорожчі. Їх ціна. Знижка на настільні лампи для учнів, які будуть робити уроки, 129 зараз. Знижка на нічники зараз можна купити від 33 гривень. Термокружки, за якими я так страдав і, звичайно, що купив. Надзвичайно хороші, гламурні, красиві, залізні термочашки. Зараз вони по 249 гривень, ціна знижена. Хто хоче, хто бажає, у вас є зараз шанс купити зі знижкою ось ці термочашки. Знижка на ваги зараз лише за 129 гривень. Поставили знижку на кришки 129 гривень.
Від 11 гривень робочі рукавиці. Ганчірку для підлоги зараз можна купити лише за 11 гривень. Розмір 50 на 60. Шторки для ванни. Ціна від 29 гривень. З різними візерунками і ось тими кліпсами. І ось такому морському принті. Ось, звичайно ж, бірюза. Куди без бірюзи. До речі, ці теж по 29 зараз. 29 гривень. І різний принт. Чи одинаковий, мабуть, одинаковий. Теж по 29 гривень. З'явились ось такі хороші штуки, де ви можна повісити. Вони розкладаються. Ну, всі знаєте, да? Де можна повісити шкарпетки, трусі-лямби. На ось такі прищіпки. Ціна 59 гривень. З'явився дуже красивий ось такий бокс, можна сказати, гламурний. І бачу, що на ніжки. Ніжки монтуються ось тут, внизу, і буде дуже гарно дивитись, виглядати, мати вигляд на столі у дівчат, у жінок з різними штучками. Ну, з косметикою, принаймні. Килимки з'явились в наявності під двері, і, до речі, дуже хороша ціна на килимки. Навіть якщо б вони були і без знижки, 88 гривень — це теж хороша ціна. 69 гривень зараз зі знижкою. Нові мильниці на присосках по 14 гривень. Різноманітні кольора. І бачу, з'явились нові нові дозатори з щіткою для миття посуду. Тобто сюди наливаєте рідину для миття посуду. Так, скільки коштує такий набір, зараз вам скажу. Знижки в Аврорі, навіть я вам скажу, більше, ніж 50%, ніж те, що зараз говорять по радіо. 99 гривень, так як були. Так, бачу ось такі новинки. Це у нас ось така кутова поличка в ванну, де можна теж поскладати всі свої дріб'язки, шампуні, гелі для душу, скраби і так далі. Теж різнокольорова гамма.
Дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо.
Да, нашому.
Хмаринка мильниця, але чому в такому кольорі? В оливковому кольорі. Хотілося б хмаринку в кольорі хмаринки, 39 гривень. Так, з'явились ось такі для обідка, для унітазу на обідок. І теж різна кольорова гамма, різна текстура, різні малюнки. І в горошок, і в сніжинки. Зараз проскануємо, скільки чудо таке коштує. Угу. Я вам скажу, що таке практичне, щоб м'яко було сидіти. Так, привезли ось такі віники. Ціна. Мені краще просканувати, тому що зараз тут дуже багато цінників. Давайте проскануємо, скільки віник такий. Так, надзвичайно круті менажниці. Подивіться. І також в різна кольорова гамма. Молотки кухонні для відбивки. 39 гривень зараз в акції. В акції вологий туалетний папір 24 гривні. Серветки вологі дитячі 60 штук за 17 гривень. Так, далі що ще тут я бачив? Ось така упаковка. 72 штуки. Мокрі. <laughs> Вологі серветки за 17 гривень. В акції ось такі 49 гривень. Тут 120 штук. Хатинки для котиків, хоча мій кіт <laughs> дуже рідко в таких хатках спав. Ой, тут же хтось положив корм для котика. <laughs> 199 гривень зараз, а був 349. Знижка на вазу, хоча я би і використовував як графин. Дивіться, 59 гривень зараз.
Дуже хороша ціна. Глечики 88, досить хороші, але зараз без знижки. 49 чашки скляні. Набір з двох склянок лише за 49 гривень. Це одна виходить 25 гривень. Ось такий набір. Надзвичайно цікавий. Так, з'явились ось такі чудові банки для сипучих по 139 гривень зараз. В літньому принті авокадо. Тут я бачу полуницю. Так, потім у нас іде ось такий, дивіться, нарцис. Один нарцис. Далі бачу квітковий принт. Тут і гортензія, і яблуки, і зразу пиріг. <laughs> І зразу пироги. Добре. Бачу тут лінивця. Так, дивіться, які, забув їх, як називаються ці квіти. Так, надзвичайно цікавий, можна до будь-якої кухні обрати. От яка у вас кухня є, так можна до такої такий вибрати принт. Чайник з фільтром для заварник, точніше заварник ось такий. Coffee and Tea. Зараз скажу ціну. 149 гривень. Тут я ще бачу набори ось таких стаканів. Набір стаканів із 6 штук. 149 гривень. Набір креманок 3 штуки в упаковці. 99 гривень. Ось такі набори стопок 6 штучок. 99 гривень. Це для іграшок. Вмісткий такий. А до речі, ми зараз і проб'ємо ціну. Бачу салатовий, бачу синій, рожевий з різними малюнками. 99 гривень органайзер. Слоненятко і корівка. Ну і також, звісно ж, сезон почався на окуляри сонцезахисні і знижка 30% на захисні окуляри.
Для миття посуду 29 гривень. Півлітровий алоє і лимон. Лимон фреш 24 гривні. Теж півлітровий. Засіб для миття посуду дитячого 32 гривні півлітровий. Онікс півлітровий 29 гривень. Порошок Тео Бейбі 400 грам 37 гривень. Савекс 34 гривні. Ополіскувач Савекс. Скільки тут його є? 900 мл, зараз 74. Аріель капсули 10 штук. Капсули були 349, зараз 194 для прання. В упаковці 40 штук. Wash and Free для прання капсули 11 штук, 97 гривень. Для прання Wash and Free 179 зараз 5-літровий. І ось такий Daily Wash 3-літровий 99 гривень. Для кольорової білизни 24 гривня. От цікаво, хто купував оцей засіб для миття посуду, концентрований засіб Helper Професіонал з запахом лаванди, цілий літр. Цілий літр зараз 88 гривень, він, в принципі, без знижки, з дозатором. Чи хороша штучка оця. Напишіть, хто брав, будемо вам дуже-дуже вдячні. Для нас, тих, хто не брав ще. Будемо вдячні вам за коментарі. Знижка на великий фейрі зараз, літровий фейрі 97 гривень. Гелевий бреф 47 гривень. Набір запасок 2 штуки 14 гривень. Блок для унітазу зараз по 14 гривень. Свіжість океану та лимонна свіжість. Величезний доместос літровий в акції 88 гривень. Містер Профі Сантрігель видаляє іржу та вапнявий наліт. Також залишайте коментарі, хто купував цей засіб. Пів літри 29 гривень. Освіжувач повітря 500 мл. Зараз в акції 37 гривень. Рідке господарське мило пів літри за 15 гривень. Містер Мускул з розпилювачем лише за 49 гривень пів літри. Надзвичайно хороша ціна. Хороша знижка на набір спонжів. Зараз лише 49 гривень.
Забув вам показати, надзвичайно хороша ціна, банка для сипучих Люмінарк зі знижкою. Що ж, я буду закінчувати відео. Я хочу вам побажати всім економних покупок, гарного настрою. До зустрічі!